Скажи, будь ласка, звідки ти, пару слів про себе і які результати отримала на продуктах Fitline?
Мене звати Луїза Радзієвська, я з Київської області. На продукті Fitline я вже ну, майже три роки повних. І насправді, коли починала приймати продукт, я фактично була ну, абсолютно здоровою людиною. Відгуки в мене були завжди тільки позитивні, я підтримувала своє здоров'я, здоров'я своєї дитини, я молода мама. У мене хлопчику рік, і він теж активно приймає продукти. Але е, з початком війни я маю новий відгук, е, тому що на початку березня я мала поранення. Е, поранення кульове, е, і в мене був, е, ну, якщо чесно, моя мама то, точніше знає мій е, тоді діагноз, але було, е, був, була пробита голова під час обстрілу. І е, я певний час була без, е, фактично без медичної допомоги. Потім, коли мене оперували, відкрилася кровотеча. І вже після всіх маніпуляцій, які були проведені, я е, певний час була без свідомості. І коли прийшла в себе, в мене був сильний отьок на м- очах, я погано бачила, майже не могла відкрити. Маму, мамі казала, що в мене постійно закисають очі, тому що вона була поряд зі мною, і постійно хотіла їх протерти. І е, все, що перший час, це був продукт. Я, звичайно, пила базу, тільки ми виключили Activize, тому що е, ну, я не знала, ми не знали, як відреагує на Activize, чи буде якийсь флеш, і, чесно кажучи, побоялася. Тому е, це був Power коктейль, був Зельшуц, і обов'язково нам порадили були масла омега і коензим. Потім ще додали лютеїн, через кожну годину просто в водичку розбавляли, я пила масла і постійно пила коктейлі. Я спочатку була розкоординована така, і хочу сказати, що за, ну, от фактично вже там це п'ятий місяць, да, я почуваюся майже так, як була до поранення, тільки волосся ще не відросло. Е, майже не болить голова. Е, я ніколи не страждала від того, що на погоду нила голова, але зараз таке є. Але в цілому, е, перші місяці я страждала від головного болю, я прямо пила сильні, е, ну, знеболюючі, але зараз я вже від них відмовилась і навіть вже відновила свої пробіжки, бігаю по півгодини, по сорок хвилин, стараюсь займатися і відновлююсь. Тому Я точно можу сказати, що це фантастичний продукт, і він повертає нас до життя. Це факт.